Я хочу, щоб мене пожаліли. Деякі люди це говорять і засуджують себе за таке бажання. Але вони забувають, що хотіти, щоб тебе втішили і підтримали, це абсолютно нормальна реакція. Це один із тих механізмів, які допомагають нам справлятися з труднощами, які підкидає нам життя. Зараз ми можемо спостерігати дві крайнощі. Одна крайність, коли людина каже, я маю все зробити сама, я не маю просити про допомогу, про підтримку, я повинна все вирішити сама. І є інша крайність, коли людина каже, я нічого не можу зробити сама, я хочу, щоб замість мене все зробили інші. В обох крайнощах людині некомфортно, тому що комфорт знаходиться десь посередині, що інколи я можу просити про допомогу, хотіти, щоб мене пожаліли і підтримали. А інколи я беру відповідальність всю на себе, досягаю того, що я хочу сама, вирішую всі свої труднощі і відчуваю від цього також задоволення. Тож, якщо вам хочеться, щоб вас пожаліли, можливо, вам зараз просто важко і вам потрібна підтримка.